Індекс ес енд пі п'ятсот опускається вже на двадцять п'ять відсотків, індекс NASDAQ взагалі на цілих тридцять п'ять відсотків. Моє портфоліо інвестиційне вже в мінусі на п'ятнадцять відсотків, але я все одно продовжую інвестувати. Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Зараз не дуже такий хороший час для інвесторів, які вже хочуть виходити з ринку акцій, бо зараз індекси і взагалі всі акції опускаються в вартості. Ну, але зараз хороший час для інвесторів купувати нові акції, нові активи, збільшувати свій інвестиційний портфель. Ну, що я, в принципі, і роблю. І в не, не в останньому відео знімав вам і показував, що в мене ще на рахунку лишилося більше як триста доларів, які я міг би витратити в будь-який момент. Ну і вже вчора потратив дані гроші на покупку ще додатково двох акцій компанії Meta Platform, що зараз і в сьогоднішньому відео вам покажу. Ну і коротко розкажу і покажу вам свій інвестиційний портфель, бо за останній тиждень часу акції далі продовжують падати. Як ми бачимо, як ви бачите, що за останній тиждень майже всі акції знаходяться в червоній зоні і опускаються вартості на мінімум п'ять відсотків, а то і майже цілих десять і більше. Ну і дивіться, в Interactive Brokers в мене було триста з чимось доларів, зараз лишилося сімдесят п'ять доларів. Ну і я вчора вже під вечір, після того, коли вийшли новини по тому, що Російська Федерація все ж таки заборонила компанію Meta Platform і сказала, що це екстремістська компанія і компанія, яка допомагає тероризму. Ну, вони її заблокували на території Росії вже офіційно. Ну і, в принципі, ця, ця новина вже була не дуже така і нова, так? Ну, бо вже там з березня місяця вже говорилося про це, так? Ну, але все-таки компанія Facebook або Meta Platform відреагувала трошки більшим падінням, ніж весь, всі інші акції. І за день опустилася хіба на п'ять відсотків, якщо добре пам'ятаю. Ну і під час того саме, власне, падіння, ну тут вже на кінець дня, то вже падіння зменшилося до чотирьох відсотків. Під час того падіння я, власне, і купив акції компанії Meta. І мені вдалося купити дві акції по ціні сто двадцять сім доларів дев'яносто вісім центів. Перед тим в моєму портфелі вже були акції компанії Meta Platform і вже декілька разів їх купував. Ну і зараз ви можете побачити, що в мене вже є дванадцять акцій компанії Meta Platform. В принципі, так, середня ціна покупки в мене трошечки ще більша, як зараз, яка є на біржі. Ну і середня ціна покупки сто сімдесят чотири долари, ну а вартість зараз сто двадцять вісім доларів. Тобто в мінусі по даній позиції я на двадцять шість відсотків. Ну, але хочу вам сказати, що в компанію Meta вже заінвестував досить таки ну, хорошу, як для мене, цифру грошей, дві тисячі майже сто доларів. Так, вартість зараз трошки більше, як півтора тисячі доларів. Ну і це, в принципі, вже друга чи третя компанія в моєму е, списку інвестиційному, яка вже пересягнула позначку в дві тисячі доларів. Е, теж хотів би вам розказати і показати те, що крім того, що мій інвестиційний, мій інвестиційний портфель вже в мінусі на п'ятнадцять відсотків, вже мінус три тисячі доларів, то хтось може сказати, там, ну, який смисл інвестувати в мінус три тисячі доларів, так? Ну, але не потрібно на це звертати увагу і хочу вам зараз дещо показати, що мене, в принципі, теж не може не тішити. Я тут собі взяв, видрукував, ну, точніше скопіював всі дані по поповненнях мого брокерського рахунку. Тут дані з Interactive Brokers, в принципі, тут мені показує в доларах чомусь, ну, але це, в принципі, не можу змінити значок, і це в злотих. Це як і коли я поповнював свій брокерський рахунок в Interactive Brokers, ну, тут в злотих, тобто там від двадцять дев'ятого жовтня, так, тобто майже рік часу, то я поповнив Interactive Brokers на шістдесят п'ять тисяч вісімсот злотих. Так, ну, а тут в мене є ще брокерський рахунок в DEGIRO. Ну і тут за там той рік часу, так, я тоді поповнив двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Тобто в сумі тут в мене є так виведено, вже підраховано, що я поповнював свій брокерський рахунок на вісімдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят злотих. Так, в принципі, хотілося, щоб це були долари, ну колись це буде, ну але поки що це тільки злоті. Так, теж не можу змінити і забрати значок долара. Тобто я поповнив брокерський рахунок на таку суму грошей, а тут мені показує так само з перерахунку в злоті, яка вартість на даний час в тій валюті, в якій я інвестую. В доларовому значенні в мене сімнадцять тисяч чотириста сімдесят сім доларів, так, ну падіння на три тисячі доларів. Але якщо перевести дані гроші в злоті, то виходить вісімдесят сім тисяч чотириста вісімдесят три злотих, що майже на тисячу злотих більше, ніж я заінвестував в своїй валюті. Так що я поки що інвестую ніби собі в мінус, так, бо мінус три тисячі доларів, але по факту я в плюсі через те, що курс злотого дуже знецінився відносно долара, так, ну і він там коштував чотири, навіть менше чотирьох я колись купував, по три шістдесят, по три сімдесят, то зараз вже майже п'ять, а навіть і в принципі більше як п'ять, і остатньо вчора навіть купував, то вдалося купити валюту по п'ять злотих за один долар, що є на двадцять п'ять відсотків більше, в принципі, якщо той рік, рік часу. Ну так, така ситуація в світі є досить таки нестабільна, і долар є просто зміцнився відносно всіх валют, ну і в тому числі і гривні, і злотого, і швейцарського франка, я вже вам в останньому відео розказував. Тобто я по факту реально не в мінусі, так якби, якби я хотів продати всі зараз акції, так і вивести їх собі на рахунок, так. Ну, по-перше, я би продав якби в такому, навіть не в мінусі, так, а в плюсі, там в плюс тисячу злотих, то по факту я би ще й змушений був, був заплатити податок так від доходу, ну бо все ж таки я заробив ніби в злотих, в моїй валюті ту тисячу злотих, так. Ну так, в принципі, є, так то виглядає мій портфель. Далі акції продовжують падати. В мене на брокерському рахунку лишилося хіба сімдесят п'ять доларів. На брокерському рахунку в DEGIRO в мене ще є сорок дев'ять доларів, сорок дев'ять євро. Ну, але поки що там не збираюся купувати компанії, так, но подивимося ще, поживемо, подивимося, може ще поповню свій брокерський рахунок, ну, але там буду купувати, власне, в DEGIRO акції, які не виплачують дивіденди, бо оскільки я відкрив брокерський рахунок на такій умові там, що досить такі низькі комісії, взагалі все-все-все, так, і безкоштовні перекази. Ну, але додатково мені забирається з дивідендів така комісія в розмірі одного євро, плюс, але, але максимум десять відсотків. Так? Тобто в моєму випадку це досить таки багато, бо, наприклад, я від компанії Intel отримую там два долари, то виходить, що я плачу податок не дев'ятнадцять відсотків, а більше як тридцять відсотків, що мені не досить таки на руку, так, ну, бо школа віддавати просто за ніщо, так, ну, але... Ну, але так, таке то життя, може не до кінця справедливе, но дякую всім, що дивитеся мої відеоролики, я надіюся, вони вам подобаються. Ставте лайк і підписуйтеся на мій канал, якщо цього ще не зробили. Па-па!